Представимося. Богдан, Тімон,
Так точно.
І Павло.
Павло.
Та власники і винуватець торжества, так скажемо, цього.
Власник навігатора. Да.
Так, як я до цього докотився? Ну, завжди мріяв про велику машину, завжди хотів щось типу Cadillac, Escalade, Ford Expedition. І ще колись давніше також дивився на Lincoln Navigator. Старий, тобто до дві тисячі вісімнадцятого року я подивився, якщо чесно, він мені в той період взагалі не подобався.
Особливо спереду, так?
Так, спереду там дуже була страшна ситуація, мені здається, він виглядав, ніби йому хтось дав морду. Але я подивився, пройшло декілька років, я помріяв і забув. Коли прийшов час вже безпосередньо до покупки автомобіля, це був рік двадцятий, двадцять перший, і я знову переглядав там Escalade новий, получається, Expedition, Infiniti, і натрапив на новий Lincoln Navigator. І він мене вразив, тут була машина взагалі не до кінця зрозуміла, а тут є якийсь стиль, є якась форма, яка мені сподобалася.
Ти маєш на увазі саме в тому кузові.
Так, саме в цьому, в цьому кузові, так, в останньому кузові він мені здався вартий уваги.
В останньому кузові, так.
Потім було дуже багато оглядів і зупинився безпосередньо на комплектації Black Label. Зрозумів, що це найкраща комплектація, хороша італійська шкіра і надійність, американська надійність. От. Тому,
Скажи, будь ласка, в декількох пунктах, е, типа, головні фактори твоїх перших відчуттів, коли ти придбав цю тачку, тому що є стереотип, що такого класу автомобілі, да, більш купляють люди там, типа, п'ятдесят плюс. Ти, як молодий власник, розкажи твої відчуття. Е, як ця тачка себе поводить, як вона їде? Ну, це велика тачка.
так, перший момент, як я сів в цей автомобіль, я подивився, думаю, вау, він не тільки їде, а ще й керується. Тобто, бо він на стокових налаштуваннях, він розганяється досить добре, це шість і п'ять секунд для величезного сараю, по факту. І відчуття, які не передати словами, бо машини такого розміру переважно добре, як виходять з десяти секунд. А цей автомобіль, капот задирається, він сідає на задницю і так досить вальяжно починає навалювати. І дуже мені подобалась реакція там людей, які БМВістів особливо, які там зі світлофора там часто намагалися, особливо якісь ікси постарше, щось там показати, і їм не весь час це вдавалося.
От. Тому так, мені сподобались моменти, які, що ця машина, вона дуже універсальна. В форматі того, що ти можеш як і навалювати по трасі, ти можеш також без особливої підготовки, тобто на зимовій резині ти також можеш і піднятися в Драгобрат, і, не знаю, завести якісь там речі на величезному сараї, куди тобі потрібно.
А що це таке?
Що це таке? Це наступний етап нашого божевілля, так скажемо. Це наш Lincoln Navigator буде дороблятися. Тобто тут будуть мінятися інтеркулер, тормозна система, ну і ще багато.
Я думаю, варто зазначити ціль. Тобто, ти покатався, це вже другий твій Lincoln Navigator.
Так, це другий.
Це окрема історія, чому він другий.
Так.
Тебе, в принципі, вона на перший час в стоці тебе задовільняла повністю, правильно?
Так, десь.
Але ж до всього люди звикають. Ну, ти молодий і хочеться чогось більшого.
Так.
В принципі, ціль перед тобою, яка стояла. Тобто ми зараз бачимо, да, якісь залізяки, це далеко не всі, це там відсотків п'ятнадцять всього.
п'ятнадцять, да.
Да. Ціль, яку ми ставимо перед собою, в принципі, всі. Ми, реалі... ми допомагаємо реалізувати твою ціль, а ти скажи, яку ти перед собою ставиш.
Ми хочемо розкрити цей Lincoln Navigator по-новому, відкрити його нові грані, нові можливості, на що здатний, на що здатна машина такого класу, такого розміру по відношенню до стокового Lincoln Navigator і, в принципі, які будуть емоції від керування машиною такого розміру і з такими характеристиками. Тобто ми плануємо десь зайти в шістсот шістсот п'ятдесят кінських сил.
Точніше, п'ятсот п'ятдесят шістсот.
Ти просто хочеш взути нового ікса, я так розумію.
Так, п'ятсот. Ми подивимося, якщо X, ікс сім ем можна буде попробувати щось. Але він навігатор трошки більше. Ну і потрібно зробити, знову ж таки, щоб вона була практичною і на повсякдень. Тобто, щоб машина їхала, могла і навалювати, і якщо, ну, цього не потрібно, щоб ми могли спокійно, комфортно з сім'єю переміщатися по місту чи поза містом.
Ну і
Ти маєш на увазі двооктанову карту.
да, точ, точніше, щоб всі були в шоці, як ти переміщуєшся своєю сім'єю.
Так, так. Спокійно.
Тобто в тебе діти теж кажуть, скільки ми ще будемо їхати, да?
Так, так, деколи також.
Що ми, Дімон, можемо розказати цікавого про технічну складову стокову? В принципі,
Навігатор сто це чотириста п'ятдесят сил.
чотириста п'ятдесят шість.
Пробачте.
Так. Ну, новіший, нов-, новіший рестайловий, він йде, якщо не помиляюся, чотириста сорок.
Поправка на паливо.
чотириста сорок.
Трошки задушили його там епілогом.
Так. Мені здається, там трошки.
Ну ні, це просто не доїхали з США до нас.
Так.
Добре, давайте по порядку.
Кінські сили.
Інтеркулер ясно, гальма ясно.
Хеннесі побудував, як вони кажуть, наш субсил навігатор. В принципі, вони не доробляли ні гальмівну систему, тобто ціль стояла не просто розігнатися, показати якусь цифру, а так, щоб це було більш-менш небезпечно і для пересування, щоб ти міг е, вчасно загальмувати, а також для двигуна. Не для трьох покатушок показати цифри, далі поїхати на ремонт, правильно?
Так, а щоб система була стабільна.
А щоб це, в принципі, було стабільні якісь показники, стабільні цифри.
Газ буде, ні?
Поки не планую.
Поки в балоні тільки, без підключення.
Так, поки в плані.
Е, що? Що ми розкажемо про техніку?
За рахунок чого шістсот сил?
По-перше, е, будуть доставитись повністю інша впускна система.
Угу.
Е, холодний впуск, збільшений інтеркулер, все це буде ставитись по впуску.
Холодний впуск маєш.
Потім буде зроблена повністю нова магістраль вихлопної системи. Спорткати будуть стояти, кожен розрахований на вісімсот сил. Повністю вся інша магістраль з заслонкою, тобто під гучний і тихий вихлоп. Пропускна способність, ну, взагалі інша від стокової. Потім у нас буде стояти, буде дуже сильно модернізуватися охолодження. Особливості це стосується коробки. Тому що в стоці на навігаторі що?
Мені здається, коробка, коробка в навігатора, ну, коробка десятиступінчаста, безпосередньо ця.
Тільки на навігаторі.
Мені здається, вона є ботлнеком, так скажемо, в багатьох е- автомобілях, в тому самому еф сто п'ятдесят, якщо нормально на ньому їхати, досить активно, її можна з легкістю перегріти.
На стоковій системі охолодження коробки, так.
Так, так, сто процентів вона тут є проблемною частиною в плані перегріву.
Тобто сама, сама коробка прикольна, сама замашка на технології дуже крута, прикольна, але є нюанси, які треба знати.
Так, ну,
Ну, для активної їзди в неї охолодження нікудишнє зовсім.
ну в Рапторі доробили, до-, допрацювали, і навіть у Рапторі не вистачає цього охолодження.
І в Рапторі теж не вистачає. Ну, Раптор більше з-за того, що він має важчі колеса. По-перше, він має вищий кліренс, тобто з аеродинамікою у нього проблеми.
Mm-hmm, так. Трошки більше проблем.
Трохи є. Але з невеликими доопрацюваннями ці показники досить гарно знижуються. Тобто коробка має працювати в діапазоні там, дев'яносто шість градусів, навіть при навантаженні.
Mm-hmm. Ну так.
Та, якщо не помиляюсь, там е, коробка йде в захист десь біля ста п'ятнадцяти градусів.
В неї немає захисту, на жаль.
Вона скидає просто.
Вона просто починає кипіти, і якщо трохи вище, чим потрібен рівень мастила, він лишається позаду машини.
просто та, він скидає, вона скидає просто рівень надлишковий.
Ну, ти вже, я так розумію, перевірено.
Так, я скидав неодноразово, тобто.
А це точно коробка була? <laughs>
Е, буде змінюватись піддон на більш глибокий, а також повністю буде встановлена система охолодження коробки з Раптора. Це магістралі, виносний радіатор, збільшений радіатор, тобто не стоковий, а збільшений. Відповідно, по двигуну по охолодженню буде стояти інший термостат, який раніше відкривається. Ну і це з таких технічних по двигуну і в коробці питань. Потім,
Ну, раніше відкриваючийся термостат теж не дуже гарний
ну, дивлячись для чого.
для ефективності горіння палива.
Так, але якщо тачка буде працювати на високих температурах,
Навіть стоковий термостат останньої ревізії на EcoBoost працює досить по-іншому.
ну, з термостатом, я думаю, ми будемо перевіряти цей момент. Ми маємо, ми маємо бути готові до будь-якого розвитку подій.
Та, ми тестуємо.
Е, проблема чого цієї конфігурації? В тому, що немає шляху, да, от, типу, на цій тачці. Да, це начебто все те саме, що на Рапторі, да, але трошки відрізняється. Тут немає системи охолодження, це все типу, прокладається за, за, заново, і нема готового рішення, да, щоб от так прийшов і сказав, я вже це робив, от зроби так, воно працює, правильно? Тобто це, типу, ми в цьому, ми це намагаємось пройти перший раз і пройти максимально, з максимальною ефективністю, щоб потім не замінювати двигун через тиждень.
Ти маєш на увазі, що в принципі рецепт попередження проблем є, просто що його реалізація в цьому кузові, вона не досить розповсюджена.
Да. Взагалі не розповсюджена.
Вона не до кінця відома, мені здається.
Вона, в принципі, не розповсюджена і таких відбитих мало, які будуть цим займатися. Тому що, в принципі, Раптор зрозуміло, да, для чого йому дають тюнінг для чого йому.
Не всім, до речі.
Навігатор, він, в принципі, як каже Павло, він їде в стоці дуже цікаво і, ну, мало хто задумається. Для більшості людей цієї потужності достатньо. Відповідно, будуть інші гальма збільшені для того, щоб ще була можливість зупинитися.
Так. Ну і тут також поміняється е, безпосередньо і диски. Тут появиться та, двадцять треті колеса, трошки зменшимо профіль резини.
Колеса двадцять три.
За рахунок цього, я думаю, машина додавить в керованість.
Яка ширина покришки?
триста двадцять п'ять, тридцять п'ять, двадцять три.
Цікаво, що ми зараз так спокійно спілкуємося, а попереду ще дуже багато цікавої роботи, яку ми не пройшли. І те, що ми зараз гарно розказуємо, ми ще можемо зіштовхнутися з дуже великою кількістю цікавих моментів, запитань, проблем, але ціль стоїть це все пройти, зробити і в кінці налаштувати. Тобто буде повністю змінена прошивка, буде два варіанти прошивки двигуна, стокова і тюнова, буде повністю змінені параметри по коробці, збільшений тиск в коробці і таке інше, щоб вона змогла це все вивозити. Ми ж, по суті, хочемо ці, ці, в першу чергу, щоб людина, власник отримував кайф. Не від того, що він просто знайшов Escalade, а його наказав свою першу мрію в житті.
Так, так.
А те, щоб його, в принципі, ця тачка повністю задовольняла. Я думаю, я думаю, що ми зробимо зарубу із Раптором, з хорошим.
І була комфортна.
Правильно? Зробимо?
Вообще
Ну.
збив. То яка там історія з попередньою машиною?
Яка історія? Не дуже довго.
Це ж теж, це ж теж дуже важливий елемент.
Да, ти розкажи, як ти ж дійшов до цілі, що ми нарешті вже сидимо біля тачки, біля неї лежать запчастини, і з завтрашнього дня вони почнуть потихеньку встановлюватись на автомобіль.
Ми планували коли?
Ти ж до цього йшов трошки довго.
Так, так, трошки більше ніж півроку це зайняло. Бо ми планували в квітні десь, так?
Так, ми планували на твій день народження зробити тобі подарунок.
Так, так, в квітні на день народження.
А тобі прийшлось тепер перенести свій день народження.
У нього день народження, коли навігатор поїде, а не в грудні.
Так. Навігатор поїде, було б непогано, але кажу.
Але потім
Першим навігатором було невеличке Д Т П, яке врятувало мене і дружину. От, е, навігатор отримав пошкодження досить, досить значні.
Ну, враховуючи, що стоїть інша машина, то, мабуть, так.
Так, так, досить значні пошкодження, але не завдав нікому ніяких е, збитків, окрім матеріальних. Тому так.
Тобто шкоди здоров'ю не було.
Шкоди здоров'ю не було.
Тільки ментальному, так?
Так, ментальному, трошки духовному, в такому форматі. Невеличкий шрам на пам'ять, але шрами на серці, так.
на серце.
Але шрами, мені здається, прикрашав. Тому так. Після Д Т П я був впевнений, що ця, ця, цей автомобіль, ця автівка, вона, ну, спасе життя в будь-якій ситуації. Тобто, яке би там серйозне Д Т П не було, це авто спасе ваше життя.
В наступній серії ми проговоримо про А Б С Д, так?
Так, так.
А це буде все-таки технічна частина. Ми будемо говорити, як це все реалізовувалось, як це все ставилось, які були складнощі у нас з монтажем цього всього тюнінгу. Буде показувати процес заміни салону на інший колір повністю, які там будуть проблеми, теж питання. Ну, а в кінці, я думаю, це буде вже третя серія, це налаштування автомобіля.
То може варто спочатку його технічно зібрати докупи і на старому салоні протестувати? Ти ж не знаєш, як будуть реагувати пасажири?
Справа в тому, що новий салон коричневого кольору, він більше підходить для тестів. Аргумент?
Один один.